На сьогодні ефективна охорона державного кордону неможлива без використання технічних засобів охорони кордону. Саме на кафедрі транспортних засобів та інженерного забезпечення охорони державного кордону курсанти набувають знання та вміння щодо роботи з даними засобами, вивчають весь комплекс технічних засобів охорони кордону, починаючи від самих простих, закінчуючи надсучасними комплексними технічними засобами, якими є мобільні тепловізійні комплекси, безпілотні авіаційні комплекси, засоби висвітлення надводної обстановки.
Академія надає нам можливість навчитися керувати броньованими машинами. Також ми вивчаємо технічну складову охорони кордону. З курсантами нашого спрямування проводиться велика кількість занять на полігоні, де ми можемо на практиці відпрацювати та ознайомитися з сучасними технологіями охорони та захисту кордону. Периметр польового навчального центру облаштовано згідно зразку державного кордону України. Лінія інженерних прикордонних споруд на різних ділянках обладнана з урахуванням того, якою вона є на кордоні з суміжними країнами.
Звісно, як прикордонники, що забезпечують інженерно-технічну складову прикордонної служби України, ми просто зобов'язані керувати транспортними засобами. Для цього в нас є майданчики, велика кількість техніки та інструкторів. Крім цього, ми будемо готові самі організовувати навчання своїх майбутніх підлеглих як водіїв транспортних засобів, адже сучасний кордон без автобронетанкової техніки та кваліфікованих водіїв неможливий. Перед тим, як сісти за кермо справжнього автомобіля, ми тренуємося на симуляторі, де отримуємо перші навички, які допоможуть нам у майбутньому у керуванні транспортними засобами. Тож вперед!
Жоден прикордонний наряд не зможе виконати поставлене завдання, якщо автомобіль несправний. Ремонтний підрозділ – це серце прикордонного загону, в якому обслуговується як автомобільна, так і бронетанкова техніка. Начальник ремонтного підрозділу – це первинна посада, на яку призначається наш випускник. Це перш за все менеджер, організатор, який згуртовує спеціалістів для підтримання техніки на високому рівні готовності.
На нових зразках техніки Державної прикордонної служби України ми використовуємо переносні технічні комплекси діагностування, через які ми виявляємо проблеми та порядок щодо їх усунення.
Випускники нашої спеціальності розподіляються за посадами автомобільної та інженерної служб. Ми вивчаємо організацію та забезпечення підрозділів технікою, майном та озброєнням. Відповідно, будь-яка організація не може відбуватися без документування, що ми практично відпрацьовуємо та вивчаємо на заняттях, при цьому отримуючи навики володіння комп'ютером.